Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай знає весь великий Божий світ, країни нашої незламний цвіт.
Звертаємось до вас, Волинь та Прикарпаття, Поділля та Слобожанщина.
Полтавщина та Полісся, Наддніпрянщина, Закарпаття та Південь.
Малин і Березне, Шацьк та Лободин.
Маріуполь і Кременець, Чугуїв і Донецьк.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну.
Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорнеє море.
За Небесну Сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми поборем ката.
А якщо війною, тоді начувайтесь. Нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Я українка, вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
Я українець, цього не відняти. В моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама і тато, й такими будуть правнуки мої.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!